Ой, нема, нема ні вітру, ні хвилі із нашої України. Чи там раду радять, як на турка стати, не чуємо на чужині. Повій, повій, вітре, через море та з великого лугу. Суши наші сльози, заглуши кайдани, розвій нашу тугу. Ой, заграй, заграй, синесеньке море, та під тими байдаками, що пливуть козаки, під комбріг шапки. Та на сей бік, за нами. О, Боже наш, Боже, хоч ти не за нами, неси ти їх з України, почуємо славу, козацькую славу, почуємо та й загинемо. Отак по Скутарі козаки співали, співали сердеги, а сльози лили. Лилися козацькії, тугу домовляли. Босфор аж затрясся, бо зроду не чув козацького плачу. Застогнав широкий і шкурою сірий бугай стрепенув, і хвилю, ревучи, далеко-далеко у синє море на ребрах послав. І море ревнуло Босфорову мову, у лиман погнало, а лиман Дніпрові тую журбу мову на хвилі подав. Зареготався дід наш дужий, аж піна з носа потекла. Чи спиш, чи чуєш, брате Луже? Хортице, сестро! Загула Хортиця з лугом. Чую, чую! І Дніпер укрили байдаки, і заспівали козаки. У Туркені по тім боці хата на помості. Гай-гай, море, грай, реви, скелі ламай, поїдемо в гості. Пливуть собі співаючи, пливе весело, пливуть собі співаючи. Попереду, пливе попереду Гамалія, орел орлят носить.
Пливуть собі співаючи, море вітер чує. Попереду Гамалія байдаком керує. Гамалію серце мліє, сказилося море, не злякає, і сховались за хвилі, за гори. О, милий Боже України, не дай пропасти на чужині в неволі вільним козакам. І сором тут, і сором там, вставай з чужої домовини, на суд твій праведний прийти, в залізах руки пронести, і перед всіми у кайданах стать козакові. Ріж і бий, мордуй невіру бусурмана, кричать за муром. Хто такий? Гамалію серце мліє, так скаженіє. Ріжте, бийте, на фортеці кричить Гамалія. Реве гарматами Скутара, ревуть, лютують вороги. Козацтво преться без ваги, і покотились яничари. Гамалія по Скутарі, по пеклу гуляє, сам кортигу розбиває, кайдани ламає. Вилітайте, сірі птахи, на базар, до паю. Стрепенулись соколята, бо давно не чули хрещеної тії мови, і ніч стрепенулась. Не бачила стара мати козацької плати. Не лякайся, подивися на бенкет козачий. Темно всюди, як у будень, а свято чимале, не злодії з Гамалієм їдять мовчки сало. Без шашлика засвітимо до самої хмари, що глистими кораблями палає Скутара. Візантія пробуркала, витріщає очі, переплива на помогу, зубами скрегоче. Реве, лютує Візантія, руками берег достає, дістала, зикнула, встає і на ножах в крові німіє. Скутар, мов пекло те палає, через базари кров тече.
Босфор широкий доливає, неначе птахи чорні в гаї, козацтво сміле вилітає, ніхто на світі не втече, вогонь запеклих не пече. Руйнують мури, срібло і злото, несуть шапками козаки і насипають байдаки. Горить Скутар, тиха робота, і хлопці сходяться, зійшли. Люльки з пожару закурили, на байдаки та й потягли, рвучи червоні гори хвилі. Живуть собі, ніби з дому, так буцім гуляють, та, звичайно, запорожці, пливучи, співають. Наш отаман Гамалія, отаман завзятий, забрав хлопців та й поїхав по морю гуляти, по морю гуляти, славу добувати, від турецької неволі братів визволяти. Ой, приїхав Гамалія аж у ту Скутару. Брати запорожці дожидають кари. Ой, як крикнув Гамалія: брати, будем жити, будем жити, вино пити, яничара бити, а курені килимами оксамитом крити. Вилітали запорожці на лан жито жати, жито жали, копи клали, гуртом, гуртом заспівали. Слава тобі, Гамаліє, на весь світ великий, на весь світ великий, на всю Україну, що не дав ти товариству згинуть на чужині. Пливуть собі співаючи, пливе козак завзятий Гамалія, орел орлятам стереже, із Дарданелів вітер віє, та не женеться Візантія. Вона боїться, щоб чернець не засмутив Галату знову, або гетьман Іван Підкова не кликнув море на ралець. А з-за хвилі сонце хвилю червонить. Перед ними море миле гомонить і клекотить. Гамаліє, вітер віє. Ось наше море. Сховалися за хвилі, за рожеві гори.